Ні реорганізації Української академії друкарства. З такою вимогою виступили у Львівському виші. Там заявили, що вже вдруге під час дій воєнного стану та посеред навчального року Українська академія друкарства зіштовхнулася зі свавіллям чиновників Міністерства освіти і науки України, які без попереднього обговорення із представниками академії вирішили реорганізувати єдиний поліграфічний заклад вищої освіти, приєднавши його до Національного університету «Львівська політехніка». За словами ректора академії Богдана Дурняка, сьомого березня вже з'явилося розпорядження Міносвіти про реорганізацію Академії друкарства. Попри те, що напередодні в міністерстві повідомили, що нічого подібного робити не планують. Ректор вважає це рейдерським захопленням, спроба якого вже була два роки тому, коли академію намагалися приєднати до Львівського національного університету імені Івана Франка. Ректор переконує, Українська академія друкарства – єдиний в Україні заклад вищої освіти галузевого спрямування, який випускає фахівців з медійних технологій, видавничої справи та поліграфії. Та додав, що академія діє вже дев'яносто п'ять років.
Освітянське кріпацтво ми цього не дозволимо зробити. Бо ми самодостатній навчальний заклад. Так, треба реорганізувати, треба оптимізувати. Але в першу чергу від цього має виграти справа. А Академія друкарства залишиться, бо треба друкувати книжку. Треба дітям нашим навчатися.
Перспектива об'єднання не влаштовує ні викладачів, ні студентів. У зв'язку з цим двадцять першого березня біля головного корпусу Української академії друкарства пройде мирна акція студентів проти рішення Міністерства освіти і науки реорганізувати академію. Натомість студенти виступатимуть за збереження автономності закладу та захист української книги. Софія Фанко, телеканал ен те а.